Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ona, Oli, Jesse, Kaya. Oh, hello, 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 hello. Come, come. When I get home, they follow me like a shadow.
Коли я вдома, то собаки стають моєю тінню, а вночі вмощуються і сплять на голові.
They sleep on my head every night. I've got a huge bedroom. I'm their life.
Я для них все.
Ці четверо песиків і англійський спорт крикет – дві найбільші любові у житті Кобуса Олів'єра.
I would say three. I would really add Kiev to I'm, I'm so in love with this place.
Їх три насправді, я б ще додав Київ. Я просто закохався у місто, яке трапилось зі мною вже на дуже зрілому етапі мого життя.
Which happened at quite a late stage of my life.
Шість років тому Кобус змінив Південну Африку на Південну Борщагівку.
I'm from Cape Town, in South Africa, born and bred Cape Town.
Я народився у Кейптауні, це Південно-Африканська Республіка.
Yeah, I'm, I'm the only child. I never had any brothers or sisters.
У мене немає ні братів, ні сестер, але в родині завжди були собаки.
We always had dogs. Uh, at school, I can't remember anything about lessons.
А зі школи я ледве щось пам'ятаю, крім спорту, бо я цілими днями тренувався грати у крикет.
I just remember cricket practice all day, cricket in the afternoon. I lived for my cricket, when I played cricket matches, sport crazy.
Це було безумство.
Тому крикет став його професією.
So for six months of the year, I played professional full-time cricket in the U K, got a salary for that.
Шість місяців на рік я професійно грав у крикет в Шотландії протягом одинадцяти років, а потім став працювати тренером.
And that lasted for about eleven years. And then I turned to coaching.
Жив та тренував у Південній Африці, Кенії та Об'єднаних Арабських Еміратах.
I lived like a king in Dubai, but I had a great life there, yes.
Я відчував себе королем в Дубаї. У мене було фантастичне життя, але ця зона комфорту мені набридла.
But then I felt I was, I was getting too much into a comfort zone, and it was always the same.
До того ж там завжди пекельна спека.
It's hot every day. So I, I said to my dad, we had a short ten-day break from cricket, and I could go somewhere for a little holiday.
Тож я сказав своєму татові, який жив зі мною, що у мене десять днів відпустки, і я хочу поїхати кудись взиму.
And I looked on a, on a map, I, I Googled it, and I found that in Kiev it was minus ten and snowing, obviously.
Google підказав, що в Києві мінус десять і сніг. Це було настільки спонтанне рішення, що, якщо чесно, то я навіть не знав, де знаходиться Київ, і спочатку пішов за візою не в те посольство.
So I'm gonna go to Kiev. I thought Kiev was in Belarus or in Serbia. I can't remember. I didn't know it was Ukraine. So I went to the wrong embassy for a visa. As I got out, I was walking through the snow, and I just felt, wow, this is amazing.
А згодом я вже йшов по снігу. Це було просто вау! З цього все і почалося.
And that's where it started. It is a kind of a magic.
Відчув якусь магію, енергію міста.
It's the energy of the city. Good morning, good morning, Sophia, hello.
Іноземець ще сім разів повертався до Києва, а потім кинув все, зібрав батька, собаку Тікі і з однією валізою переїхав до української столиці.
And he asked me, what are you gonna do there? I said, oh, I'm gonna start cricket.
Перше, що тато спитав мене, чим я буду займатися в Києві.
There's no cricket as far as I know. I started my cricket program in the schools.
Відповів, що це буде крикет. Я започаткував спеціальну програму в школах, вчив дітей крикету і англійській мові.
So I started playing cricket during my English lessons with the kids and cricket.
За три роки більше ніж дві тисячі українських дітей навчались на моїй програмі.
So in, in three years, more than two thousand Ukrainian children went through my cricket program. I just felt it's my place. I'm meant to be here.
Київ абсолютно моє місто, дуже справжнє.
It's real. It's, it's so different.
Ось ці всі бабусі, які торгують на вулиці, я обожнюю їх і завжди купую у них.
You see the babushkas on the street selling. I buy all my fruit and vegetables on the street corners to support the babushkas.
Я люблю маршрутки.
I love going on a, on a marshrutka. People think I'm crazy.
Київ не просто полюбився Кобусу.
Hello, good morning, morning. That's one of the reasons I think I'm so attached to Kiev.
Одна з причин, чому я настільки прив'язаний до Києва, я поховав тут свого тата.
I buried my father here. It was the end of something, but also the beginning.
І так трапилося, що за місяць до його смерті з'явилося нове життя.
About a month before my father died, my three little dogs were born, little puppies.
Моя собака Тікі народила трьох цуценят.
Ollie, and this is Jessie.
Це Олі, Джесі та Кая.
Kaya is the little black one and Jessie the silver one.
And Mama Tiki.
І їхня мама Тікі.
This is our best time of the day, really, in the kitchen.
Ми обожнюємо збиратися на кухні.
In the kitchen, uh, cooking as a, it's almost like cooking as a family.
Для мене це як готувати з родиною.
They're very much my family, and you know, I've, I've never been married.
І вони і є моя родина.
I never had kids.
Я ніколи не був одружений, в мене немає дітей.
So this is the closest I've ever think they're really my kids.
Вони найдорожче, що в мене є.
I've never had with any human, even this close a bond, stronger bond.
Вони мої діти. Я ніколи ні з ким раніше не відчував такого зв'язку.
And I think because of what we've been through, because it's been quite scary and tough.
Нам довелося багато чого пройти разом.
I'll never forget it. It's, it's, it's something I will never forget.
Я ніколи не забуду той ранок. Я гуляв з собаками, коли почув дев'ять потужних вибухів.
And I was walking my dogs in the courtyard and I heard nine, I'll never forget, nine huge explosions.
І після цього я десять днів провів у ванній кімнаті.
And then I spent ten days in my bathroom. And I was prepared. I had food, water in my little bathroom.
Я був підготовлений. Вода, їжа – все було.
I had everything. And my Ukrainian friends and teachers at the school said I'm crazy.
Мої друзі казали, що я куку, що я готувався до російського вторгнення.
They called me cuckoo. They said, you're cuckoo. There's going to be no Russians coming in here. I said, no, I'm not leaving the dogs.
І я б ніколи не покинув своїх собак.
Вибратися з України для іноземця з чотирма песиками стало цілим випробуванням, яке тривало декілька місяців. Вони поселилися в Хорватії. В Загребі Кобус також займався крикетом з українськими дітьми, щоб хоч якось відволікти малечу від війни. Та після усіх зусиль виїхати з країни у війні, двох років життя у Хорватії, Кобус Олів'єр у дві тисячі двадцять четвертому знову вирішує повернутися в Україну.
I came back to Kiev and everyone thought I was crazy and I started and I was teaching grade one in my class, and I said, we all, all the teachers said they must draw a family tree.
Я повернувся до Києва, і мені знову казали, що я ненормальний. Але я почав викладати в школах, і зазвичай вчителі просять намалювати учнів родинне дерево.
And the one little boy, Mark, I'll never forget, he gave me a sheet, and on this white paper he drew about ten or twelve crosses.
Я ніколи не забуду малюнок хлопчика, на якому було десять чи дванадцять хрестів.
And I asked him, I said, Mark, but what is this?
Я запитав: «Марк, що це?»
He said, it's my family.
Він відповів, що це його родина.
But I know one thing, I'm bringing some happiness into their lives, some fun.
Я точно знаю, що мої заняття дають їм щастя і радість. Я змушую дітей сміятися.
I make my kids laugh for forty-five minutes.
На сорок п'ять хвилин вони забувають про війну, і я відчуваю, що я можу змінити їхнє життя на краще.
They really forget about the war. In Ukraine, I feel I'm making a difference to children, and I see it every day. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Okay. Oh, Oliver is getting... What I'm trying in South Africa especially and around the world is to make people more aware.
Я роблю все, щоб розказувати про цю війну в Південній Африці і у світі.
Саме про повномасштабне вторгнення два фільми, які Кобус з командою зняли і показали війну в Україні через його особисту історію і історію його песиків.
It's a happy, it's a story about a terrible war.
Це історія про жахи війни, але вона зі щасливим кінцем.
So I call it a, a, a love story with the four dogs and a human, and that love that we never gave up on each other.
Вона про любов та вірність одного чоловіка та його собак, які разом можуть подолати все.
I will have these kids that I'm coaching now.
Через п'ять років дітям, яких я треную зараз, буде вже дев'ятнадцять років, і я хочу сформувати професійну команду гравців крикет.
In five years, they will be nineteen or twenty, and they'll play cricket. So it will be a complete Ukrainian cricket setup. People ask me often, am I planning how long will I stay in Ukraine?
Люди часто питають, як довго я планую залишатися в Україні.
And I think that's my answer.
І це моя відповідь.
A five-year plan, and then that will work.
У мене план щонайменше на п'ять років.
I think I found after travels and being a nomad, it took me a long time, but I found my home.
Мені здається, що після стількох років кочівного життя і подорожей я нарешті знайшов свій дім.
And I'm, I'm, this is where I'm gonna stay.
Місце, де хочу жити.
Vicky.